3 роки експлуатації. Майже 3 роки експлуатації. Витяжка самокльоп, що з нею траплялося під час її використання, і як я її зробив, і які я би зміни зробив, але руки не доходять, просто не хочеться перероблювати. Але є певні елементи, які б я повністю змінив в цій даній витяжці. І як хто хоче зробити, будь ласка, прислухайтесь до моїх рекомендацій. Що можу сказати? Вона трішки заслабка. Їй не вистачає потужності. Але про це трішки пізніше. Подивимося, що вона складається і що вона представляє з себе. Це такий хобот, який має довжину двох колін, я вже не пам'ятаю. Метрові, метр і метр. Труба у нас іде 120-та, нержавійка. Саме головне — це мотор. Ось така турбінка Ventus. І ось його характеристики. У нас іде таке коліно. Проста гофра. У нас зроблений тут згон. Більше ви побачите на фотографії, як це все робилося. Фотографії залишилися. І ось так здійснене саме кріплення. Пушки йшли в комплектації до мотора. До речі, такі згони вони продаються. Він має тут розмір 120, а тут вже 150. І заходить на трубу також самого, перехідна труба також під 150 діаметр. Ось така втулка, вона також продається. Це все продається для котлів, для булер'янів. Такі котельні труби. І вихідна труба з самого мотора також 150. Все, що є, всі елементи я купував в Епіцентрі. І вона, мені здається, обійшлась тоді в районі. Ой, в старому відео там було в районі десь 4-5 тисяч гривень. Це, тобто, нержавійка, я не пам'ятаю, чи з мотором. В старому відео можна глянути. І в старому відео гляну і напишу знизу ось тут. І ось така у нас витяжка. По функціоналу вона зручна, тому що вона йде точкова. Ми її можемо направити в те місце, де нам потрібно. Ну, де ми, в принципі, зварюємо. Шляпку таку, чайничок також купував там, де якраз всі труби продаються. Ось. Гофра, звичайно, йде. Можна закупити гофру і термостійку, яка і є безпосередньо застосовується на такій вентиляції, як для зварювання. Ссылку я знайшов на промі такі гофри, і я можу залишити силочку в описі під відео, і ви заходьте, дивіться. Там різних діаметрів також продаються гофрочки. Але гофрочка в мене звичайна. Згоріла один раз була, коли я сильно щось пропікав, і тряпка гаряча залетіла сюди в витяжку і просто обпалило трохи гофру. Ось такий був один нюанс. Також, як ви замітили, вона стоїть на газових циліндрах від якогось Жигуля. Ось. І також я поставив циліндрики з цієї сторони.
Ну, в принципі, на заводських витяжках їх немає. На заводських витяжках стоїть мощний такий барашик із додатковою шайбою, аби могли ми фіксувати її в даному положенні, щоб вона не падала. А у мене виходить, що тримають її самі безпосередньо газові циліндрики. Якби я її робив ще раз, що б я застосовував? А застосовував я би мінімально 200 розмір самої труби. 200, ідеально 250. Ну, хтось скаже, що 250 це вже занадто. 200. І двигун ставив би не такий вентус, як в мене є 400, 460 метрів кубічних в годину, а мінімально би ставив на 800 кубічних метрів в годину. Тому що цей двигун слабкий, його не вистачає достатньо, щоб витягувати всі зварювальні дими. Найбільше всіх запитань ось про цей шарнір. Як воно там повертається, як воно функціонує, як воно зроблено. Ось вам фотографія. Як часто я нею користуюсь? Користуюсь, тому що ця витяжка викидає все брудне повітря, ну, назовні. Розумієте? У мене зараз також присутня і витяжка, яка відфільтровує зварювальні дими і зварювальні аерозолі. Ось, це заводська професійна витяжка від компанії Binzel. І що ми бачимо? Ми бачимо тут 250-ту гофру. І там стоїть мотор потужністю 1200 кубів в годину. Набагато потужніший, ніж моя версія. І 100% виникне запитання: якщо тут двигун 1200 літрів, то чому туди не поставити також двигун на ту витяжку 1200 літрів кубічних в годину? Чому я говорю 800 буде достатньо? Бо там ніякого в нас нема опору. В нас все повітря виходить назовні. А в даній конструкції воно проходить через два фільтра. Один і другий такий здоровезний фільтр. І відфільтровується. Тобто в двигуна на вході вже стоїть бар'єр, який затискає повітря. І йому потрібна ось така потужність. Там у нас ніякого бар'єра нема, нічого нам не затискає, повітря просто відкидається і все, вуаля. Нам і хватить тих самих 800 кубометрів в годину. Ще одна проблема, не забувайте всі, якщо будуть витяжки, вони про витяжну вентиляцію пам'ятають, а про притяжну забувають. Ось моя витяжка, і в мене, бачите, під столом ось так реалізована притяжна вентиляція. Тобто воно йде через сам дах, заходить через підвал і проходить вже сюди чисте повітря. Ну, тобто з вулиці. Бо просто-напросто, коли ми зимою, особливо взимку, зачиняємо двері, У нас створюється вакуум, звідкись повітря має заходити, а воно буде заходити через всі щілини, через двері. Тому що в нас воно викидується назовні. Ну, тобто брудне повітря. І витяжка втягує його назовні. І в нас вакуумізація. Для того, щоб мотор не нагружався, а мотор при цьому буде нагружатися, для того, щоб він не нагружався, нам потрібна приточна вентиляція. Якщо розібрати цю систему, тут йому не потрібна не приточна вентиляція. Вона, якщо в себе втягує всі дими, разом з повітрям вона відфільтровує і викидує знов їх назовні, вже очищені повітря. Тобто система аспірації. Як бачимо, дим вона захоплює. Але якщо ми застосуємо більш потужнішу витяжну систему і поставимо, і ми бачимо, що з більш потужної витяжної системи весь дим, хоч навіть ця буде ближче, весь дим буде відкрадатися в більш потужну витяжну систему. Тобто 460 кубів не вистачає для хорошого витягування диму. Якщо дуже багато буде копоті, зварювати електродом, його просто-напросто і цієї витяжки не буде хватати. І якийсь відсоток, відсотків 40 диму буде в нас знаходитись в майстерні. І ми будемо ним безпосередньо дихати. Електрод. Дамо диму трошки. Далековато. Прийдеться поставити майже коло самої зони зварювання. Відведу я цей рукав 460 літрів і поставлю 1200 літрів. Трішки вище, майже на висоту мого зросту. Ось чому нам треба і більш потужніша витяжка. Ці елементи, з яких вона зроблена, продаються майже в кожному будівельному магазині. І ось така доступна альтернатива дорогим, не знаю, дорогим рукавам, дорогим самим витяжним системам. І якщо нам хочеться, ми можемо зробити і своїми власними руками. І також дивіться, що у мене є. Ось такий ексклюзивний світильник з ручним розписом. Це футляр від снаряду 155-го калібру. На гаубицю М777, здається. Має пульт віддаленого керування. Можна регулювати самі процеси світіння. Оп, виключаю, вимикається просто класно. Навушники бездротові.
Від фірми Jelius. Чорні, білі на любі смаки. Павербанк з логотипом каналу Kyiv Welding. З другої сторони з логотипом Тайфун. Bluetooth колонка, яку можна перетворити на таку невеличку стереосистему. Так їх дві, так вона одна, а так їх дві. І воно все може стати вашим. Колоночка, павербанк або навіть оцей світильник. Потрібно долучитися до збору, і є шанс виграти ось такі подарунки. Збір я роблю для окремого загону Тайфун на ремонт автомобіля. А якщо назбираємо гарно грошенят, можна навіть буде собі дозволити купити РЕБ. Хто долучився до збору, той автоматично вже приймає участь в самому розіграші призів. Без різниці, чи це 100, чи це 500, чи це 1000 гривень. Один білетик – це 100 гривень. І один білетик – це шанс отримати якийсь гаджет. 500 гривень – це 5 білетиків. Ваш шанс збільшується в 5 разів. Ну, якось так. Хлопцям реально треба якось допомогти. Чим маю, тим якось хоч вас зацікавити. Долучайтеся, будь ласка, до збору. Потрібна ваша допомога. Я вас рідко щось прошу. Вже рік минув після останнього збору. З вами був Олександр, канал Kyiv Welding. До зустрічі.